Дорогі діти, сьогодні ми з вами поговоримо про наше здоров'я і про те, як можна його зберегти найпростішим способом. З давніх давен люди спостерігали за природою. І вони помітили про дуже цікаву властивість деяких рослин. А яку властивість, ви зараз допоможете мені це сказати? Вони помітили, якщо пораниш пальчик і прикладеш листочок якоїсь рослинки, то дуже швидко кров перестає текти і рана заживає. Що це за листочок? Якої рослини? Лерочка?
Це подорожник.
Це листочок подорожника. Потім вони помітили, якщо взяти попити чаю з лимоном, то яку хворобу можна вилікувати? І з медом, і з липою, то можна вилікувати, Дашенька?
Кашель.
Кашель, звичайно. Подорож до країни Вітамінія. А якщо країна називається Вітамінія, скажіть, як називають жителів цієї країни? Ліза?
Витамины.
Звичайно, жителі цієї країни – це вітаміни. Вітамін означає життя. А ось які є вітаміни, ви сьогодні і дізнаєтеся під час нашої подорожі. А подорожувати ми будемо незвичайними містами. Містом А, містом Б, містом С. Чому вони так називаються, ви теж зрозумієте під час подорожі. В місті А, до якого ми зараз з вами звертаємося, проживають незвичайні жителі. Ви бачите їх на дошці. А чому вони живуть саме в цьому місті? Тому що саме у всіх цих овочах і фруктів, так, міститься вітамін А. Назвіть, будь ласка, в яких же овочах і фруктах є цей вітамін, який ви бачите? Дениска?
Малина.
Малина. Ну, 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 всі працюємо, дивимося. Дивимося, Настенька.
Помідор.
Помідор. Кристиночка.
Морква.
Морква. Далі. Настенька.
Капуста.
Капуста.
Абрикос.
Абрикос. Данечка.
Апельсин.
Апельсин.
І ще є, ще не назвали. Тьома?
Смородина.
Смородина. І чорна, і червона смородина. Вітамін А надіслав нам листа. Послухайте. Любі діти, я потрібен для вашого росту, щоб ви ніколи не хворіли на грип і були завжди здорові. Запам'ятайте, вітамін А для росту, а вам потрібно рости. І для того, щоб ви не хворіли на грип, потрібен вітамін А, який міститься в овочах і фруктах. Відправляємося до міста Б. Наступне місто – це не просто місто, а місто близнюків вітамінів. В1, В2, В6 і таких досить багато. Ці вітаміни відкривають свою крамницю. А що вони будуть продавати? Ми дізнаємося, якщо відгадаємо загадки. Сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі. Ліза.
Морква.
Це морква. Запрошуємо до нас моркву.
Я сама сиджу в коморі, а коса моя на дворі. Ви вгадали? Я морквина і солодка, і незамінна. Мене люблять всі малята, кролики та ще й зайчата. Мене варять і печуть, і сиру мене гризуть. Торт із мене смачний дуже. Ось яка я морква, друже. Я красива і чарівна, дуже-дуже вітамінна.
Дякуємо, морквинка. Залишайся з нами. Що у нашому городі стає першим у пригоді, виростає щодоби, як у лісі ті гриби? Данечка, що це? Це огірочки. Запрошуємо до нас огірочка.
Ми зелені огірки, дуже гарні й запашні. Поскладали на супочку та й солоні ми усі. Насолили нас багато, бо як землю вкриє сніг, щоб у будень і у свято кожен з нас поїсти зміг.
Будь ласка, смакуєте огірочками?
Так.
Молодці. Без рук, без ніг, а пнеться на батіг. Дашенька.
Квасоля.
Це квасоля, звичайно. У нас є й такі гості. Запрошуємо квасолинок.
У нас білесенькі хустинки, ми маленькі квасолинки, виростали у стручках, а смачні у пирогах і у супчику, борщі. Покуштуйте нас мерщій.
Молодці, квасолиночки. Відгадуємо далі. Сидить баба на грядках, вся закутана в хустках. Що ж таке, Ігорьочек?
Капуста.
Це капуста. Запрошуємо капустину до нас на гостину.
І таке ото бува, в мене лише голова. 100 хустинок на ній, полічити зумій. Хочеш їсти голубці, познімай хустинки ці. Я капуста головата, дуже рада вас вітати. Навесні і взимку злу. Вітаміни вам дарую.
Дякуємо, капустинка. Червоні чобітки під землею пішли. Що ж це за чобітки такі? Крістіночка.
Буряк.
Це червоний бурячок. Просимо до нас бурячок.
Я червоний буряк, всім корисний, чи не так? Борщ з мене люблять діти, кваси з мене можна пити. Сік корисний і смачний. Подивись, но я який. Всіх салатами годую, але я ще й лікую.
Дякуємо, бурячок. Відгадуємо далі. Він кругленький, червоненький, та який же він смачненький. Наталочка.
Це помідор.
Це помідорчик. Будь ласка, помідорчик, виходь до нас.
Помідор смачний, кругленький, має щічки червоненькі. Смаку для кожної страви, роблять соки і приправи, соус, борщик і салат. Люди з радістю їдять.
Дякуємо помідорчику. Любить мене кожна юшка. Називаюсь я Молодці.
Петрушка.
Є у нас і така гостя.
А у мене листя гарне і зелене. Дуже люблять всі мене. Я і ліки, і приправа. Ну яка ж без мене страва? Вітамінів стільки маю, різні страви прикрашаю. Корінець біленький в мене, я петрушка зелена.
Дякуємо, Петрушечко. А в нас є ще один гость. Помаранчевий, кругленький, солоденький і смачненький. Не тутешній він, а гість. З Африки привіт привіз.
У мені є вітаміни і поживні речовини. Їжте, діти, апельсини, будете здорові й сильні.
Дякуємо вам, овочі. Я думаю, ми зрозуміли, який вітамін міститься у всіх цих овочах. Вітамін, всі разом, Б. І вживати ми його будемо. Навіщо він нам? Крамниця робить рекламу. Вітамін Б корисний для... Сідайте, запрошую вас. Роботи м'язів, для, читаємо, здорової шкіри і для роботи серця. Важливий вітамін? Так. Так, звичайно, дуже важливий. Дякуємо нашим овочам. Ми тепер завдяки вам дуже багато знаємо про вітамін Б. І зараз простуємо до наступного міста. Місто С. Якщо ми складемо із розрізаних частинок овочі, дізнаємося, у яких же овочах міститься вітамін С. Будь ласка, хто хоче? Ліза, будь ласка, виходь. Складаєш далі. Наталко. Складаєш. Наталочка, Крістіна. Аміна. Так, Ліза, в якому ж овочі міститься вітамін С? Часничку. Наталочка.
В апельсині.
В апельсині. Крістіна. Цибулі. І що складати? Капусті. І, звичайно, в капусті. Сідайте, дівчатка, молодці. Вітамін С нам дуже потрібен, щоб ваш організм був завжди міцним. А зараз самі вітаміни вийдуть і скажуть нам, навіщо ж вони взагалі потрібні нам. Будь ласка, вітамін А, вітамін Б і вітамін С. Кожен біля своїх жителів зупиняється.
Я потрібен, щоб рости, щоб очам допомогти, щоб на крик ви не хворіли. В чому, дітки, ви мене вже з'їли?
В чому ж, дітки, ви вже з'їли вітамін А? Повторюємо. Помідорчик, морква, малина,
апельсин,
капуста, абрикос, помідор. Вітамін Б.
Ми потрібні для кісток і для крові діточок. В чому ж є ми, нам скажіть?
В чому ж є вітамін Б?
Для роботи.
Скажуть самі наші овочі. Апельсин, морква, капуста, квасолька, буряк, помідор, петрушка, Огірочок.
Буряк, помідор, огірки. Щоб не чхав, не кашляв ти, швидко вітамін С знайди.
Вітамін С міститься. Будь ласка, називаємо.
Капуста.
Капуста,
цибуля, апельсин, часник.
А тепер, діти, дякуємо вам, вітамінчики, а самі ліцеїсти, наші товариші, старші, самі вам ще розкажуть, що ж потрібно робити, щоб ви були завжди здоровими. Послухайте.
Добрий день, діти! Ми, учні ліцейного класу, вивчаємо ази медицини на спецкурсах та факультативах. Наш девіз: «Лікарем ти можеш і не стати, але здоровим бути зобов'язаний».
Щоб мати здоров'я, слід правильно їсти, вживати поживне і тільки корисне.
Не їсти надміру, не шкодити тілу і пам'ятати про вітаміни.
А зараз можете мені допомогти, будь ласка? Я вам буду дещо розповідати, а ви будете повторювати. Домовились? Розкажу вам зараз, діти, дуже правила прості. Як за партою сидіти? Це потрібно у житті. Спинку рівною тримайте, рук на книжку не кладіть, голову не нахиляйте, як окличний знак сидіть.
Будуть у вас здорові очі, швидко будете рости. Хто здоровим бути хоче, вмій здоров'я вберегти.
Якщо хочеш бути здоровим, підтягайся. Якщо хочеш бути здоровим, закаляйся. Якщо хочеш бути здоровим, ти частіше посміхайся. Підтягайся, закаляйся, посміхайся. Якщо хочеш бути здоровим, умивайся. Якщо хочеш бути здоровим, обтирайся.
Мій друже, ти займайся. Фізкультури ти, мій друже, не цурайся. На змагання до району ти збирайся. І медалі заробляти ти, мій друже, не стидайся. Підтягайся, закаляйся, посміхайся.